Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про провокації в магазинах. І, пер... і хочу почати з того, що це провокації, м, е, під словом провокації я маю в виду перевірку касирів на уважність е, м, товару, який вони пробивають. І е, так, е, і перше, що хотів би сказати, це те, що і я сам, е, можна так сказати, був учасником чотирьох провокацій в магазині. І е, якщо хочете узнати, чи пройшов ти касири перевірку, то е, додивляйтеся до кінця. І, е, пе- і тому хочу зауважити ще те, що е, дану перевірку е, магазини роблять е, для того, щоб е, перевірити касирів, чи вони е, дивляться за товаром, який вони про- пробивають, і чи, можна так сказати, вага чи ще щось співпадає із тим товаром, який вони, е, е, їм треба пробити і, про- можна так сказати, продати в подальшому клієнту. І обично е, е, це роблять, можна так сказати, в тих магазинах, в яких обично дуже сильний трафік, і, і е, роблять це тоді, як, можна так сказати, трохи менший потік людей купують е, які, е, вони в тому магазині товари. І е, е, тому, якщо ви, можна так сказати, хочете або м, працювати касиром, або вже працюєте, то е, я вас би хотів попросити е, трохи бути уважнішим, так як е, то, та людина, яка, можна так сказати, е, по- попроси, є- точніше, яку людину попросив ти бути провокатором, вона вам не буде казати про те, що вона провокатор і е, щось з її товаром щось не так. Вона буде просто м- мовчки е, ждать, поки ви проб'єте, можна так сказати, товари і, і е, будете, і буде дивитися, чи ви будете перевіряти товар чи ні. І перед тим, як перейти до того, чи, е, що я розповім про те, що касири пройшов перевірку чи ні, е, я хотів би вас попросити підписатися на канал, е, якщо ви не підписані, і н- написати декілька коментарів е, насчет того, чи ви е, насчет цих провокацій. І також, якщо бажаєте, то е, можете підтримати цей канал фінансово. І переходимо до м, провокацій, в яких е, участвував, е, в яких я брав участь. І е, Перше, так як я їх казав, казав, їх було чотири, це і дві із яких були у користь касирів, вони її пройшов і все правильно зробили. Одну провока... третю провокацію там касир не додивився і якраз пробив її товар, і якраз, можна так сказати, мені оставалось там тільки оплатити товар. І це, можна так сказати, вважається уже як те, як вони не пройшли перевірку. І остання провокація, то там був, то, можна так сказати, трохи спорна, так як я, я, можна так сказати, уже після покупки цю провокацію, можна так сказати, мене попросив те зробити. І я оставив свою покупку у, в охоронній кабінці, можна так сказати, і вони, можна так сказати, наскільки я поняв, не зовсім рішив, чи це вважати пройденою провокацією, чи проваленою. І тому я, можна так сказати, не впевнений насчет останньої провокації. І е, на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд і всім пока.